Клас. Наче дійсно в раю. А, балдеж. Куди їхати? Який за кордон? Господи. Ви ще тут не насолодились і нічого не бачили. Ку-ку. Ку-ку. Скільки мені там ще жить про кукуй? Не хочу считати. А до мене, до речі, на кладовище підійшла, підійшла циганка. Вони до мене завжди підходять. <laughs> Каже, ти наша. Кажу, ні, не ваша, я українка. А я просто українка, україночка. Да, є у них, звісно, певний дар. Дещо бачать вони, як вони це все передається їм з покоління в покоління по крові. Да. Сказала мені таке дуже цікаве. А я їй теж хотіла дещо розказати. А вона мені каже, а я знаю, що ти мені хочеш сказати. Я кажу, а ну скажіть, що я хочу сказати. Так з нею побалакали. Да, цікава була розмова. І навіть знаю, чому таке до мене відношення. Фух.